Я, Національний гетьман України і українських земель, особисто попереджував Путіна, Суркова і других начальників Кремля 23 лютого 2014 року про велику помилку Росії, про позор Росії по захвату Криму. Глотая Крим, Росія глотнула всі нещастя світу. Розумна і хитра Україна навіть воювати за Крим не стала, і це облило Росію фекаліями і накрило світовим позором. Але росіяни нічого не зрозуміли і нічого не придумали, і стали захоплювати Донбас і Луганськ. А коли ситуацію можна ще було виправити, то Росія знову пішла на повну війну з Україною. Знала Росія про нещастя Криму, знала ще з 1855 року, знала, що українців трогать і обіжать нельзя, знала, бо Петро І Московський це говорив росіянам: не обіжайте українців. Знала Росія те, щоб знищити Росію, їй треба дати в рот Крим, засунуть його, і щоб вона його ковтнула. А тут Росія взяла його сама і з'їла з усіма нещастями, які Крим несе Росії завжди. Росія почала сама по своїй волі преступну війну, преступну і позорну війну для всього свого народу і для всіх своїх поневолених народів. Руський, Росія, росіянин – це слова світового позору, світової позорної слави всієї Російської Федерації. То не треба дивуватись, що люди Росії мерзнуть і замерзають у своїх квартирах, А їх російське тепло тече по вулицям міст і сіл всієї Росії і змиває їх російський гріх. Не треба дивуватись, що башкіри заговорили своєю башкірською мовою, бо зрозуміли, що російська мова – це світове зло, це мова світового зла. Не треба дивуватись, що небо і Бог топить Севастополь і горять міста Росії. Страждання Росії закінчаться тоді, коли Росія звільнить Крим і забере з Криму останнього окупанта, виведе російські війська з України і закінчить війну. Закінчить війну може тільки сама Росія, перефарбувавши себе і Кремль у жовто-блакитні кольори. Росіян спасе покаяння перед Богом і всенародне зречення сатани Кремля і слуг його. Всі росіяни на майданах Росії повинні сказати: присягаємо тобі, Боже наш, Отець і Син, і Святий Дух. Відрікаємось від тебе, сатана, і слуг твоїх на віки віків. Амінь. І розуміють русські, що вони українці, і молитва українською мовою спасе їх душі і поверне душі, продані сатані і бісам. Слава Україні! Бо тільки Україна і українці спасуть Росію від холоду і голоду, війни і повного знищення. Боже наш, врозуми росіян, бо форі вони і одержимі. Без тебе, Боже, не спасуться. Вони не попросять спасіння у тебе самі, вони не проти війни і смерті самі. І тільки твоя свята вода сьогодні, 19 січня 2024 року, здатна відкрити росіянам очі І просити Тебе, Боже, спасти їх грішних за всі беззаконня і зло, що вони чинять в Україні. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Я, Національний Гетьман України і українських земель, молюсь Тобі, Боже наш, Отцю і Сину і Святому Духу, за всю українську націю. Спаси нас, Боже, від злих і одержимих росіян. І хай буде на це воля Твоя. Амінь.